Якщо ви хочете відчути себе якісно краще і фізично, і психологічно, буквально за десять-п'ятнадцять хвилин досить простих вправ, це відео буде для вас максимально корисним. Вправи, через які ми з вами зараз пройдемо, перезбалансують, перезберуть наново ваше тіло, вашу нервову систему і вашу психіку. Головне, просто уважно робіть вправи саме так, як я буду далі і це пояснювати. Саме головне – це рухатись максимально плавно, максимально повільно, максимально координувати рух тіла із диханням і зберігати саме ту амплітуду руху, в рамках якої ви відчуваєте рух контрольованим. Як тільки десь ви будете відчувати перенапруження або дискомфорт і тим більше біль, ми туди не йдемо, бо тіло і мозок будуть вмикати захисні механізми. Ну і з іншого боку, якщо ви будете робити саме так, як я буду вам пропонувати, ви побачите, наскільки швидко ви можете відчути себе значно краще. Ми починаємо в положенні лежачи. Відчуйте себе, тіло і опору під собою. Вдихніть, видихніть, порівняйте відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, наскільки видовженим ви відчуваєте зараз свій хребет, розправленими розвернутими плечі і видовженою шию. Наскільки однаково об'ємним і симетричним, вільним, комфортним ви відчуваєте зараз своє дихання. І ми обережно згинаємо ноги в колінах. Згинаємо ноги в колінах. Коліна вертикальні. Стопи приблизно паралельні одна одній. Долоні ставимо на реберні дуги і, як дуже часто ми це робимо, ми починаємо з відновлення базового правильного дихального руху. На вдосі ми підвертаємо таз на себе, поперек впирається в підлогу. Ребрами ми розштовхуємо долоні і тримаємо живіт зібраним. На видосі таз опускається на підлогу і перекочується вперед стопам. Вдих, таз на себе. Ребра розштовхують долоні, видих, таз опускається на підлогу, поперек прогинається і ребра сходяться. Що важливо, ми маємо бачити коліна. Якщо ми не бачимо коліна або вони десь там на межі нашого поля зору, дуже важливо підкласти щось під голову для того, щоб шия витягувалась і щоб умовно коліна і частину стегон ми бачили. Тобто це не має бути щось дуже високе, але шия має витягуватись. Це дуже важливий момент. І ще кілька разів. Сумарно кожен рух ми робимо умовно десять разів. Вдих таз на себе, видих таз від себе. І ще раз вдих, видих, вдих. Плавно, повільно і амплітудно. Видих. І ще раз вдих і видих.
І ще раз вдих. І видих. Добре. Фіксуємо поперек прижатим до підлоги. Стопи разом, коліна разом. Тепер ми уявляємо собі, що наші ноги, вони ніби як з'єднані, склеєні одна з одною, і вони не можуть ковзати одна по одній. Руки лишаємо на реберних дугах. Ми робимо спочатку вдих. Вдихаємо в поперек, в нирки та в ребра, виштовхуємо ребрами так само долоні назовні, як тільки що робили, живіт лишається зібраним. На видосі коліна нахиляються праворуч, ліва стопа відривається від опори і коліна разом. А коліна нахиляються праворуч приблизно на двадцять п'ять-тридцять градусів, дуже приблизно, протилежна ліва лопатка не має рухатись. Як тільки починається от перший натяк на рух, це означає, що ми вийшли за межу оптимального руху. На вдосі повертаємось в центр. Вдих, поперек прижатий до підлоги. Живіт лишається зібраним, ребра виштовхують долоні назовні, видих, коліна нахиляються ліворуч. Видих. Живіт зібраний, ребра сходяться. Розвертаємось, вдих. Ребра виштовхують долоні назовні. Видих, коліна нахиляються праворуч. Вдих, розвертаємось. Видих, коліна нахиляються ліворуч. Вдих, розвертаємось. Видих, коліна нахиляються праворуч. Живіт зібраний. Розвертаємось, вдих. Видих, коліна нахиляються ліворуч. Розвертаємось, вдих. І ще кілька разів. Видих праворуч. Розвертаємось, вдих. Видих ліворуч. Розвертаємось, вдих. Тепер хоча б кілька разів робимо на вдосі, якщо немає схильності до підвищення тиску і головного болю. Якщо є ці нюанси, тоді ми робимо так само на видосі. Вдих, коліна праворуч. Ребра виштовхують долоні назовні. Видих, повертаємось в центр. Вдих, коліна ліворуч. Видих, повертаємось в центр. Вдих праворуч. Шия витягується. Видих в центр.
Вдих ліворуч. Видих в центр. І останній раз вдих праворуч. Видих центр. Вдих ліворуч. Видих центр. Є. Тепер ставимо ноги приблизно на ширину плечей. Стопи паралельні, коліна вертикальні. Коліна, таз, поперек не рухаються. Рухається лише верхня половина тіла. Долоні під потилицю, лікті розведені, прижаті до підлоги, шия витягується, голова просто лежить в долонях. Ми робимо вдих. Вдихаємо так само в поперек, в нирки, в ребра. Ребра виштовхуємо назовні, тільки там зараз немає вже наших рук, живіт лишається зібраним. Тепер на видосі правий лікоть впирається в підлогу. Ми відштовхуємось правим ліктем від підлоги і тягнемо лівий лікоть до правого коліна. Це видих. Шия витягується. На вдосі опускаємось. Витягуємо лікті в сторони. Видих. Правий лікоть тягнемо до лівого коліна. Лівий лікоть впирається в підлогу. Коліна і таз нерухомі. Розвертаємось. Вдих. Видих. Лівий лікоть, праве коліно. Розвертаємось, вдих. Правий лікоть, ліве коліно, видих. Розвертаємось, вдих. Лівий лікоть, праве коліно, видих. Розвертаємось, вдих. Правий лікоть, ліве коліно, видих. Розвертаємось, вдих. І ще раз. Лівий лікоть, праве коліно, видих. Розвертаємось, вдих. І ще раз. Правий лікоть, ліве коліно, видих. Розвертаємось, вдих. Тепер так само на вдосі, якщо в нас немає схильності до головного болю або підвищення тиску. Якщо в нас є а, ці нюанси, тоді ми так само робимо на видосі, як тільки що й робили. Отже, вдих, лівий лікоть, праве коліно. Максимально плавний, повільний, контрольований рух, видих, опускаємось. Намагаємось рухатись без ривків. Вдих, правий лікоть, ліве коліно. Видих, опускаємось. Вдих, лівий лікоть, праве коліно. Видих, опускаємось. Вдих, правий лікоть, ліве коліно.
Видих, опускаємось. Вдих, лівий лікоть, праве коліно. Видих, опускаємось. Вдих, правий лікоть, ліве коліно. Видих, опускаємось. Вдих, лівий лікоть, праве коліно. Видих, опускаємось. Вдих, правий лікоть, ліве коліно. Видих, опускаємось. І останній раз вдих, лівий лікоть, праве коліно. Опускаємось, видих. І вдих, правий лікоть, ліве коліно. Опускаємось, видих. І наступний крок. Зараз наша задача з'єднати всі наші суглоби в єдине ціле і максимально зарухати, перш за все, сам хребет. Це називається артикуляція. Рухомість, так, щоб кожен хребець а, був максимально рухомим, але з'єднаним з сусідніми. Ми стаємо, ну, приблизно в таке положення, тобто умовно на четвереньки. Ми робимо вдих на вдосі. Ми вигинаємо спину вгору, максимально кругла спина. Провисаємо на руках, ми виводимо плечі вперед за кінчики пальців рук, животом тримаємо таз і тягнемо таз на себе, щоб поперек не прогинався. І на видосі можемо згинати руки в ліктях, можемо на прямих руках відкочуватись назад. Вдих, максимально вигинаємо спину, слідкуємо за тим, щоб в нас плечі не піднімалися вгору до вух. Провисаємо на руках, витягуємось вперед і відкочуємось назад. І знов вигинаємо спину, вдих. Провисаємо на руках, відкочуємось назад. Вигинаємо спину, вдих. Провисаємо на руках і на видосі відкочуємось назад. Продовжуємо робити цей рух. Що дуже важливо, ми слідкуємо за тим, щоб цей рух був максимально плавним, максимально повільним. І е, важливо, щоб в нас було відчуття оцього імпульсу, який прокочується по всьому тілі, від буквально от поверхні дотику тіла до опори, від е, колін через таз і далі від хребця до хребця по всьому тілі. Тобто важливо постійно проходитись увагою по спині, вздовж хребта, ніби як сканувати хребет і фіксувати для себе ті ділянки, де ми не відчуваємо саме цієї рухомості. Якщо ми робимо рух швидко, тоді шансів це помітити в нас, ну, не буде. Чим більш повільно і плавно ми це робимо, тим краще ми можемо відслідкувати оці зони фіксації в нашому хребті, де м'язи напружені, хребет спазмований, де руху немає, де, власне, тіло руйнується.
І чим більше ми сповільнюємось, тим більше в нас виникає можливості саме от за рахунок цього сканування помітити оці зони фіксації, і за рахунок сповільнення, за рахунок того, що в цьому стані в нас напруження знімається, власне, там і буде відновлюватися ця рухомість. Тобто, з одного боку, ми прибираємо зайве напруження, з іншого боку, ми покращуємо контрольованість наших рухів, прибираємо всі умовно глюки в тому, як наша нервова система регулює наше тіло, і з іншого боку, ми одночасно з цим все це балансуємо і укріплюємо. Я думаю, що ви відчуваєте, що певна робота в цьому і насправді теж відбувається. Там, де була якась компресія в хребті, вона знімається, там, де були навпаки якісь слабкі місця, які погано контролювалися і тримались, вони а, прибираються. Коли ми це зробимо теж десять-двадцять разів, в залежності від того, наскільки дозволяє вам ваше тіло, впиратися ми можемо на долоню, можемо на напівпальці, можемо на кулаки, знову-таки, як вам комфортно. Ми можемо сісти, наскільки нам дозволяє наше тіло, в таку позицію або будь-яку іншу, кілька разів вдихнути, видихнути і потім обережно піднятись. Як ми піднімаємось? Це теж важливий момент. Ми встаємо на стопи, обережно е, перекочуємось, починаємо випрямляти ноги, підзгинаємо ноги в колінах настільки, наскільки це необхідно, округляємо спину, кругла спина. І далі ми починаємо повільно-повільно, плавно-плавно підніматись, ніби ми е, імітуємо такий рух, от ніби тіло як рулон е, шпалер, які розкочують по стіні. І ми ніби як от хребець за хребцем е, притуляємось до стіни і приклеюємось до неї. Так само і це робимо кілька разів. Зараз дуже важливий момент. Переналаштоване тіло ми вбудовуємо в взаємодію з гравітацією. Це те, що допоможе нам далі от зберегти більш здорову свою активність протягом дня. Так само від голови починаємо ніби як відклеюватись від стіни. Хребець за хребцем, зверху вниз, зверху вниз відклеюємось і так само звішуємось, звішуємось вниз і стікаємо. Стікаємо вниз. І знов в нижній точці підзгинаємо ноги в колінах і так само повільно-повільно, плавно-плавно починаємо підніматись, хребець за хребцем, знизу вгору тіло вирівнюється, і хребець за хребцем тіло притуляється до умовної стінки позаду нас. Як шпалери приклеїлись, і знов починаємо такий самий рух, відклеюємось. Голова, хребець за хребцем, відклеюємось, стікаємо вниз, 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 вниз. Звисаємо, стікли вниз і назад. Ще раз, так само повільно-повільно, хребець за хребцем, піднімаємось плавно вгору, притуляємось хребець за хребцем до стінки Поперек, умовно, грудний відділ, плечі, лопатки, голова, потилиця. Вирівнялись. Коли ви закінчите, встаньте вільно, прикрийте очі, відчуйте себе, тіло і опору під собою. Зараз не менш важлива частина, ніж попередня, коли ми робили вправи. Те, що ви зараз робите, ви фіксуєте на рівні вашої нервової системи ту нову норму, ті зміни, які відбулись за рахунок, за допомогою вправ, які ми робили тільки що. Плавно та повільно вдихніть та видихніть. Порівняйте відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, що змінилось у вашому тілі. Скоріш за все, ви відчуваєте себе більш видовженим, з розправленими плечима. А, скоріш за все, ви відчуваєте більш а, стабільною, більш повноцінною опору під собою. Ви відчуваєте себе більш стабільним. Скоріш за все, ви відчуваєте більш об'ємним, симетричним та вільним і своє тіло, і своє дихання. І так само, скоріш за все, ви відчуваєте себе на рівні свого внутрішнього стану більш центрованим, так само, як насправді і тіло. Тобто, з одного боку, скоріш за все, ви відчуваєте розслаблення, стабільність, заземлення. З іншого боку, ви відчуваєте певне перезавантаження і більш високий рівень тонусу. Тобто є спокій і є одночасно з цим ресурс. І на рівні тіла, і на рівні психіки. Це те, як правильно сформовані комплекси тренувальні можуть, власне, одночасно розвивати і наш фізичний, і психоемоційний стан, нашу нервову систему в тому числі. Тепер так само походіть. Порівняйте відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, як змінились ваші відчуття під час руху. Це все дуже важливо, це те, що допоможе вам зафіксувати всі ці позитивні зміни. Напишіть в коментарях про свої спостереження і те, що відбулося, де стало менше напруження, що перестало боліти, де з'явилося більше рухомості та свободи в русі. Можете понахилятись, поробити будь-які рухи, поспостерігайте за всім тим, що відбулося. Зверніть увагу обов'язково на те, як змінився ваш внутрішній стан. Напишіть обов'язково в коментарях про ваші зміни. Так само, якщо це було корисним, поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. І якщо ви хочете отримати максимально швидкі та якісні позитивні зміни і результати, ви можете пройти наш онлайн-марафон з максимально корисними техніками, який пройшли вже тисячі людей. Посилання на нього в описі до цього відео. І там же посилання на нашу відкриту банку на допомогу двісті четвертому батальйону Т Р О. Це максимально круті хлопці та дівчата, які боронять прямо зараз нас із вами. Вони роблять максимально важливу для нас з вами роботу. Давайте допоможемо їм разом.